3 травня. Субота. Перед нами важлива боротьба. Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Дії 5:29. Божий народ, як і весь світ, стоїть перед великою кризою. На нас чекає найсерйозніша боротьба всіх віків. Примусове дотримання неділі стає важливим і невідкладним національним питанням. Ми добре знаємо, який буде результат цього руху. Та чи готові ми до цього? Чи сумлінно виконуємо обов'язок, який Бог доручив нам – застерігати людей про небезпеку, яка їм загрожує? Багато з них так і не зрозуміли необхідності дотримання біблійної суботи, а також не усвідомили фальшивої основи, на якій ґрунтується рух за дотримання неділі. Будь-який рух на догоду релігійному законодавству фактично є поступкою папству, яке вже багато століть постійно бореться проти свободи совісті. Багато з них так і не зрозуміли необхідності дотримання біблійної суботи, а також не усвідомили фальшивої основи, на якій ґрунтується рух за дотримання неділі. Будь-який рух на догоду релігійному законодавству фактично є поступкою папству, яке вже багато століть постійно бореться проти свободи совісті. Дотримання неділі, так зване християнське установлення, зобов'язане своїм існуванням таємниці беззаконня, і його нав'язування людям буде фактичним визнанням принципів, які є наріжним каменем папства. Коли, прийнявши закон про недільний день, наша нація зречеться власних основоположних принципів, протестантизм у такий спосіб простягне руку папству. Тоді відбудеться відродження тиранії, яка тривалий час нетерпляче чекала змоги знову перейти до активного деспотизму. Якщо папство та його принципи знову переможуть, то спалахне вогонь переслідування проти тих, хто не захоче жертвувати сумлінням та істиною на догоду популярним оманам. Це зло вже близько. Якщо Бог послав нам світло, показавши всі небезпеки, то як можна залишатися чистими перед його очима, не докладаючи ревних зусиль, щоб принести це світло людям? Чи можемо ми бути спокійними, залишивши людей без перестороги в цьому важливому питанні? Коли закони земних правителів протистоятимуть законам Верховного Владики Всесвіту, тоді вірні Божі піддані виявлять свою відданість Йому.